Рік був непростим однаково для всіх. Команда «Фактів», режисери, кореспонденти, редактори, ведучі – всі разом ми переживали біль утрат. Пишалися силою та витримкою, чули тривоги, але по-справжньому тривожилися від новин із фронту. Ми старалися підтримати глядачів і сподіваємося, що ця підтримка комусь допомогла. Напередодні нового і нехай переможного року наша команда хоче сказати кілька щирих слів.
Нам давали три дні, але ми боремося вже понад триста. Ми так багато пережили за цей рік, так гостро відчули міць духу свого українського народу.
Ці випробування зламали б будь-кого, але тільки не українців.
У цей клятий рік я вперше побачив жах, біль і ненависть в очах найсміливіших людей.
Та все ж ми не змирилися, ні, ми загартувалися.
І вистояти в цій нелегкій боротьбі нам вдалося завдяки нашій єдності. Як результат, тисячі знищеної ворожої техніки і більше ста тисяч ліквідованих росіян.
Вони прийшли сюди з мечем і розраховували на легку перемогу, парад на Хрещатику.
Цього року ми всі нарешті зрозуміли, що москалі нам не брати.
Війна за націю триває століттями. Кому як не нам її закінчити.
Ми дякуємо тим, хто дав нам шанс прожити цей рік. Тим, хто прямо зараз, у цю хвилину тримає бій і хто вже тримає небо. Втрату найкращих не виправдати нічим.
А ось втрату світла ми якось переживемо. Ми і далі
мріємо,
кохаємо,
тримаємо стрій
і дивуємо світ своєю незламністю.
Наші діти ростуть у пітьмі, але з чітким розумінням, хто вимкнув їм світло. Руський мір вже не отруїть їх.
Ми не боїмося темряви, бо і без світла бачимо, хто окупант.
Війна триває, буде ще багато болю і горя.
Ми поплачемо над десятками тисяч жертв цієї страшної війни. Витримо сльози, розправимо плечі і почнемо важку працю будувати нову європейську Україну.
Як бійці на фронті пліч-опліч знищують ворога, так і тут ми в тилу повинні не лише їх підтримувати, але й змінювати країну.
Нам треба зробити все, аби травмовані морально і фізично люди в Україні жили гідно.
Попереду ще багато невизначеності, але
важливо проганяти відчай і берегти внутрішнє світло навіть у суцільній темряві.
І нарешті усвідомити, Україна у нас одна, і лише від нас залежить її майбутнє.
дві тисячі двадцять другий рік минає. Ми вистояли, а отже попереду перемога.
Ми знову поласимо мелітопольською черешнею і сядемо до переможного потягу український Донецьк, Маріуполь та Крим. Це буде рік відновлення кожного з нас.
У новому році ми маємо стати ще кращими, кращими людьми, кращими громадянами, сусідами, колегами, ще добрішими і ще чеснішими.
Ми звикли відкладати життя на колись. Але давайте нарешті змінимо цю традицію і будемо цінувати кожну мить життя.
Тож наступного року бажаю нам Бути занадто щасливими.
Слава Україні!